А було це давним-давно, коли ще раки вміли свистіти. Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я і ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зроби так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, я вже таки чимось тобі віддячу». Вовк каже: «Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді наче я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гичга, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото ввечері йдуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи». Тільки що вони зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло його і каже: «А сип, жінко, галушки, та будем вечерять». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: Прийди у неділю ввечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я і йому добро буду робить, поки його і віку». Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та каже: «Буду співать». Сірко каже: «Не співай, бо тут тобі буде лихо, лучше я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи». Вовк, як випив ту пляшку горілки, та каже: «Отепер уже буду співать». То як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка, а Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть, ось не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й розпрощались.